7 липня на свій день народження я вирішила відмовитися від усіх подарунків і запропонувала родині поїхати до містечка Саванни, що знаходиться у штаті Джорджія. Саванна заснована в 1733 році і дуже славиться своїми історичними архітектурними спорудами. Також вона просто багата на історії з привидами, а ще тут знімали багато фільмів, наприклад, такі як «Форест Гамп» або «Полуніч в саду добра і зла». Так. А це наш будинок. Тут будиночки старенькі, таких дивних, дивних, і написано вікторіанський шарм.
Заходим, да?
Ну, я знімаю, ви заходьте.
Подожди, вот же.
Ну, це і є центральний.
Так я ж там
Я не знаю.
Сработало. Да.
Ми живемо на другому поверсі. Ну, там квартирка, а тут на першому наші сусіди. Медінку тягни, Лера. Так, рум-тур будиночку. Міні-кухня, крохотулечка. Ванна для Барбі. <laughs> Так, тут у нас майданчик з шикарним видом на будівлю.
Поместье.
Так.
Нормально, вон дыра. Не знаю, мне нравится, как классно.
Так. Мені подобається кімнатка одна.
Це моя кімната буде?
Я думаю, так.
Ой, файна курва кімната.
<laughs>
Я пердоль.
А дети куда?
Ну так, круче.
Куда дети?
Діти на матрасі.
Медина вылазит там.
Так.
Вентилятор есть.
Тут ми будемо обідати. І ось така у нас кімната з чоловіком.
Будем телевизор смотреть.
Тут у нас ванна наша. Тидинь, тидинь. Ну, ванна. Душ. Чисто, скажу я вам. Непогано. Угу. Тут можна зависнути. Мені подобається. Так.
А мама с Мединой на диване?
Вообще там матраси були.
Мы на матрасах будем спать.
Так. Ось так. Ось така квартирка. Все. Всі зацінили.
Да, точно.
Медіна своїми справами зайнята. Якщо у вас виникло питання, де кімната дітей, одна кімната для Богдана, одна кімната для нас, а кімната для дітей тут. Я жартую, тут матрас, діти спатимуть на матрасі. От. Так. Ну, поставимо їм, мабуть, у залі, ну, в цій кімнаті. Хай тут будуть спати.
Ого, глянь там.
Затем поверните налево, поверните налево.
Таке огромне.
Нет.
А что можно?
Ну, такое, его не слышно.
Нежное.
Рождения.
Привіт, любі! Сьогодні у нас другий день нашого перебування в Саванні. Вийшли знайомитися з містом вже по світлу. Сьогодні дуже довга піша прогулянка аж до вечора планується.
Прямо просто идем?
Красиве.
Ой, какой кошка прикольный.
Да.
Вот в таком домике я б жила.
Слушай, ну красиво.
Хорошо, да.
Ну, звісно, куди ми могли б ще зайти? Медіна влаштувала нам тут.
Ниже. Лер, ниже надо. Все, Лер, ты что? Ну, я тебе держу. Успокойся.
Бабульки дві. Взагалі нічого не можуть. Боже, перелізти не можуть, перепригнути не можуть.
А можно от головы.
Це будинок з фільму «Полуніч, будинок в саду». Полуніч в саду, будинок добра і зла.
Тут жарко.
Боже, яка тут атмосфера, просто не передати. Як гарно.
Еще какая.
Діти ниють, незадоволені, хочуть додому, але ми вирішили не піддаватися.
Мам.
Потом приедете домой, будете удалять.
Ну да. Таблички, ну, чебурек, да.
Я нахожусь в такой-то улице. Вот расскажи.
Конечно.
Поняли? No public.
Так, ну що, день такий, всі ниють, діти гуляти не хочуть, хочуть додому. Їм спекотно, в них болять животи, але я сказала, що я на це не куплюся, ми будемо гуляти далі, тому що ми сюди їхали 5 годин, ми орендували житло, щоб подивитися місто, тож гуляємо.
Лев, смотри. Монетка.
Кока-кола!
Офигеть, давай
<laughs> Желешка.
Купите мне что-то.
Дитячий рай.
Что есть огромное?
На, Медина.
Скільки пакощів тут.
Спасибо.
Просто.
На ложечку.
Я хочу две таких. Хотя нет, я одну.
Какой арбузик, блин.
Арбузиком посыпать.
Оплатит кто?
Лера добрая, платит мама.
Радуйся, я беру тебе.
У меня деньги есть, 14 баксов. Вот фрукты в стекле лучше.
Блин.
Тут это что такое? Вау. Серьезно?
Но в чем же и прикол, что он так вот простой.
Колледж дизайн.
Хочешь дать? Я хотел бы сходить.
Цвинтар.
Джон.
Нет.
Рено. Старенька реношка. У нас вечірні гульки намічаються. Я, дивіться, красуня <laughs> єдиноріг. Ми хочемо проїхатися на набережну. Там дуже гарно. Вчора трошки проїхалися, було дуже круто. Поїдемо, покажу. Там магазинчики цікаві. Один магазин такий є прям вообще. Дуже, дуже дивно його бачити тут і зараз, але я вам потім його покажу. Такой мост красивый, колючая проволока.
Мама, это тебе.
Вот этот красивезный закат там.
Тебя провести туда?
Ой, ой! Как красиво. Ай, молнию засняла красиво как.
Конечно, ресторан.
Прикинь, да? Или это, это?
Да, там живая музыка. А, там бар.
Варя, будем проходить, надо постоять.
Чем ты деревья?
Нет,
Вот эти вот сумочки.
Да.
Міленіали пам'ятають, хто це.
Да, есть доллар?
<laughs> Рома, завтра прокинешся молодим.
Your fortune is mine for the telling and yours for the hearing. Come, let Zoltar.
Я тебе и дома могу погадать.
Завтра Рома проснется 18-летним.
Hear your fortune from Zoltar.
Хороший акцент.
Как индус говорит.
Ah, yes. It looks like today must be your lucky day.
Как индус.
О.
А руки, глянь, какие.
А ну, покажи, что там.
У тебя.
Ну вот предсказания тебе.
Ну, что там? Да-да-да-да.
Мама, это, знаешь?
Ну, я думала, он скажет да.
Цей магазин був прям неочікуваністю побачити серед літа у центрі міста різдвяний магазин з купою декору, з іграшками, з ялинками. Але люди приходять, купляють, я бачила, роздивляються іграшки, але хочу сказати, що більшість іграшок тут по завишеній ціні. Наприклад, ось ця ракушка, дивіться, в неї цінник $100. Мені здається, що то ну прям too much. Але може комусь і підійде.
А, это типа желание загадать, да, чтобы мне предложение зробили.
Класні тематичні іграшки, наприклад, я хочу вийти заміж, <laughs> або я хочу народити дитинку. Класні фонарики, музичні шкатулки, будиночки, адвент-календарі, але все ж таки я б шукала подешевше. Дуже сподобалися іграшки з музичними інструментами. Гітара прям зі струнами, як справжня, і є класні металеві іграшки, вони важкі і виглядають дуже дорого.
Не нажимаются.